Доброго дня, мене звати Микита. Наша компанія займається кейтерингом. Нещодавно зіштовхнулися з такою проблемою, що наш аккаунт потрапив у бан. Пару днів хотіли вирішити це питання самостійно, але всі спроби були безуспішні. Тож після цього вирішив звернутися за допомогою до свого друга, який вже мав досвід розблокування аккаунтів, а він, у свою чергу, порекомендував мені пана Василя Волошина та його команду, за що всім співучасникам дуже вдячний за вирішення цього питання, і окремо Василю Волошину, і окремо Тетяні, і окремо своєму другу, тому що причиною, як виявилось, була ситуація, яка пов'язана, яка була вже п'ять, майже, напевно, п'ять років, була проблема, але вона була скрита. Тому що це, це якби новий сайт, і, і та компанія нова, з якою зіштовхнувся я з баном, вона нова, і сайт новий, і тому взагалі було незрозуміло, в чому справа. І, по, і ми з командою Волошина розбирали це питання на протязі двох тижнів, перебрали вже все, що тільки можна, і як результат докопалися до того, що під цією поштою, на яку я зареєстрував новий кабінет Ads, були зв'язки з старим моїм сайтом, який був, ну, фактично зачинений п'ять років тому, але він попросту висів. І минулого року, наприкінці минулого року, була така ситуація, що я забув проплатити домен за цей сайт, який вже не використовував. І цей домен, домен вийшов на продажу вільну, і його купили онлайн-казино. І якби це було чотири-п'ять місяців тому, ну, якби я трохи розчарувався, але вже сайт як п'ять років не працював, і перспективи в тому, що я буду працювати з тим сайтом, вже не було, і тому якось це все забулося і так далі. Але е, під тією поштою, е, то був інтернет-магазин і був мерчант. Е, і в цей мерчант я вже не заходив, ну, майже п'ять років. Е, тому не було навіть жодних, е, жодних думок з приводу того, що це може бути пов'язано саме з тим старим сайтом і з тим, що його, ну, можна сказати, вкрали, бо там були якісь там незначні позиції в Гуглі. Ось. Ну і як виявилось, в цьому була основна причина. За що я щиро вдячний команді Волошина, окремо Тетяні, за те, що докопалися до істини, як то кажуть. Бо насправді за два тижні я навіть втратив надію, що ми вже розблокуємо цей аккаунт, бо зовсім не було зрозуміло, в чому може бути причина. Кожен раз при апеляції писали шаблонну відповідь, що порушення правил не виправлені. Ну і вже ми не розуміли. Ну, я, я особисто вже, напевно, не розумів, в чому може бути причина, бо за ці два тижні ми вже все, що могли виявити, виявили, все, що могли поправити по сайту, поправили. І ось банально, як виявилось, проблема була в деталях і пов'язана з тим старим мерчантом. Тож, Тож це виправили, видалили всі зв'язки, і проблема вирішилась. За що іще раз е, дуже вдячні всім, е, хто до цього приклав свій час. І бажаю процвітання команді Волошина. Вони знають, знаються на цій справі, і тому, якщо в когось виникнуть проблеми з блокуванням чи баном Google Ads чи Merchant, я буду рекомендувати тільки їх. Ще раз дуже вдячний і всім гарних продаж, продажів і гарного дня. Дякую.